Це люди похилого віку, з люди з хронічними захворюваннями, а також діти.
Це Ірина Лепеха, представниця громадської організації «Батьки за вакцинацію». Вона каже, що цього сезону вакцин від грипу для всіх охочих не вистачає.
Цього року вакцини вже заїхали і вони вже всі були використані. На жаль, зараз таку ситуацію маємо, що по аптеках вже немає в наявності, і в клініках так само. До мене звертались люди з тим, що навіть вони записувались попередньо на чергу, на списки попередні, на відповідну кількість доз для себе, але вони навіть не змогли провакцинуватися, бо була недостатня кількість вакцин.
Вакцинація від грипу не входить до календаря щеплень, додає Ірина Лепеха.
Це є не, ну, якби не обов'язковою вакциною, тому багато хто вважає, що, можливо, не потрібно її вносити в електронну систему. Відповідно, і статистика використаних доз тоді є некоректною, і виробник не бачить, чи насправді всі вакцини, які він постачав в країну, вони використані були за призначенням. Відповідно, через таку статистику він може зменшувати кількість поставок на наступний рік.
Торік вакцина від грипу коштувала до шістсот гривень, цього року до чотирьохсот-п'ятисот за дозу, каже завідувач аптеки Сергій Чередник, але поки в аптеках в наявності її немає.
Отримали в вересні місяці достатньо багато вакцин корейського виробника і французького виробника. Вакцина джі сі Flu більше ста доз і вакцина Ваксігрип вісімдесят доз. Зараз на даний момент вакцин у нас немає. О, обіцяють наступну поставку тільки п'ятнадцятого грудня.
Понад тисячу хворих на грип та гострі респіраторно-вірусні інфекції за тиждень реєструють у Рівненській громаді від початку епідсезону. Тим часом, станом на двадцять восьме жовтня щеплення від грипу зробили близько шістсот людей, розповідає заступниця начальника управління охорони здоров'я Рівнеради Олена Гандзюк. Наразі очікують поставку вакцини для медичних працівників.
В Україну надійшло двадцять тисяч доз вакцин для медичних працівників. За попередніми даними, ще наказу немає, рівненські заклади охорони здоров'я отримують порядку двохсот доз. Я думаю, що це буде швидше, ніж до кінця листопада. До кінця листопада вже аптечні мережі очікують вакцину. Грип сам по собі він не є страшний. На жаль, ми маємо справу з тяжкими ускладненнями. Найпоширеніше – це пневмонія, це отити, синусити, це може бути міокардит, запалення серцевої оболонки, це може бути менінгіт, це може бути настати летальний результат.
Рівняни, яких вдалося опитати Суспільному про вакцинацію від грипу, говорять наступне.
Чи ви вакцинувалися від грипу?
Ні.
А чи плануєте?
Не планую, я на грип вже й не пам'ятаю, коли хворів.
Як ви ставитесь до вакцинації?
Негативно.
Чому?
Ну, того, що нащо в себе пускати непонятно що.
Думаю, що потрібно, це все ж таки наше здоров'я, ми в цьому перш за все зацікавлені.
Ви вакцинувалися вже?
Ні, але звичайно, що планую.
Максим Філоненко, Наталя Гарбар, Єлизавета Мислінська, Дмитро Сидор, Суспільне новини, Рівне.